Різнокольорові долоні та дитячий галас. Тепер так виглядає Буча. Знаряддя війни тут перетворюють на справжні витвори мистецтва.
Квіти, орнаменти українські.
Самі придумали?
Так.
Спіла зробити відпочаток отам і намалювати сердечко.
Не хвилюйтеся, всіх нагодують сьогодні.
До початку повномасштабного вторгнення на цьому місці був сучасний ЖК «Континент» з вітражами та новими квартирами, аж поки до нього не вдерлися росіяни.
Всі квартири тут були вщент зруйновані, у всіх були екскременти, майже у всіх на ліжко. Тут було все в екскрементах.
Дехто з місцевих називає ЖК трикутником смерті, бо за 500 метрів звідси вулиця Вокзальна, де зупинили окупантів, за 150 – Яблунева, де розстрілювали цивільних, а за 500 – Андріївська церква, біля якої ексгумували тіла більш ніж 400 закатованих людей. На згадку про ті моторошні дні тепер в ЖК облаштують музей. А от до створення експонатів долучили майже сотню малих бучанців, які пережили окупацію у рідному містечку. Під керівництвом професійних майстрів вони розмальовують тубуси, які будуть виставлені на показ в музеї, а деякі показані за кордоном.
Вони всі будуть оцифровані, в NFT-колекцію. Будь-яка людина з будь-якої частини планети зможе придбати це, електронну версію, бути власником. Але оригінал буде знаходитися всередині. Три найкращі версії ми повеземо я повезу особисто в Швейцарію на благодійний аукціон.
Я там намалювала синє небо і жовте поле, і ще намалювала біле сердечко, і всередині зробила відпечаток синьо-жовтими руками.
Різнокольорові дитячі долоні добираються навіть до вигорілої вщент автівки.
Будемо розмальовувати цю тачку. Готові?
Підходь до машини, вибирай, де ти хочеш. Отут, давай.
Ну, я просто свій відбитки ставлю. Я не професор малювання, ну не люблю малювати.
Організатори акції Андрій Джеджула, Андрій Страховський та громадська організація «Я бучанець». Окрім розмальованих тубусів, у музеї вже чимало експонатів. Тут залишки зброї, одягу, купа окупантського брухту, набір хімзахисту 1965 року та навіть кадирівський сухпайок.
Запечатаний індивідуальний раціон питання. Дружба народу, оце конкретно кадирівських військ. А тут є така рація, за яку вже давала станція, за яку вже давали там люди 70 тисяч доларів пропонували за...
Хотіла викупити, так?
Да, хотіли викупити, але нічого не продаємо, все залишаємо. Ну, це касета від граду, це дуло від танків відірваних, які були тут під боком. Оце залишки С-300. А оце двигун від сушки, яка впала неподалік, яку було збито.
Тепер, окрім символів війни, тут пануватимуть ще й мистецькі експонати від маленьких патріотів.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Аліна Люшина, В'ячеслав Серебряніков, телеканал Київ.